Естонія активувала статтю 4. Знову ж, стаття 4 статуту НАТО говорить про те, що вони можуть отримати консультації від інших країн-учасниць НАТО в разі, якщо їх країні потенційно там насувається загроза якась. Да? От, і вони фактично активували, от посли НАТО зустрінуться для обговорення якраз порушення повітряного простору. Тобто, що вони будуть робити далі? Ну, як на мене, знову ж повторюю, що я вважаю, що ці всі четверті статті і так далі, крім п'ятої, яка, до речі, також нічого не гарантує, я вам вже багато разів її зачитував, що вона насправді говорить, а не так, що всі думають, що якщо вона активується, то всі автоматично починають воювати. Але тим не менш. Я вважаю, що четверта стаття, прям четверта, знаєш, стаття аж четверта, це в першу чергу про те, щоб заспокоїти населення і Естонії окремо, і Євросоюзу загалом. Тобто це більше не про те, щоб когось налякати, а про те, кого маємо заспокоїти. Ну, тобто вони мають заспокоїти. Звісно, всіх людей, які проживають на території Європейського Союзу, все добре, дивіться, ми даємо симетричні відповіді, прям по четвертій статті діємо, там прям супер щось таке. Але насправді воно таке собі, <laughs> скажу відверто вам так. Хоча НАТО мало би, в принципі, діяти набагато рішуче, набагато активніше, і знову ж повторю, що мало збити. В принципі, так, як діє Україна. Залетів одразу ж, навіть на підльоті вже там ти вже мішень і ціль для наших повітряних сил, в першу чергу для перехоплювачів, винищувачів, і друге, звісно, протиповітряна оборона, яка з задоволенням зіб'є всі ці три винищувачі, чи скільки їх там було, які залетять, хоч близько підлетять до території України. І повірте, от вони тримаються на відстані, безпечному відстані від кордону, для того, щоб якраз наша протиповітряна оборона перша, хто не збив ці всі літаки. От. І це якраз те, як мало б діяти НАТО. І якби Україна була членом НАТО, то, в принципі, Україна трошечки рішуче, ну, трошечки, насправді, не трошечки, ми б навалили, дай Боже. Але діяли б трошки рішуче. І про це якраз говорить також міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс, який говорить про те, що, слухайте, а не треба скидувати з рахунків Україну і фактично її вступ у НАТО. Ми ж розуміємо, ну, я вам не дослівно, але передаю сенс, да, про те, що він сказав, що ми ж розуміємо, що ми взаємодіємо з Україною. В принципі, де-факто ми вже співпрацюємо і де-факто відбувається повільна, скажімо так, повільна і плавна така інтеграція України в НАТО.